Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні всемогутнього мешкає, той скаже до Господа охорону моя та твердине моя, Боже мій, я надіюсь на нього. Бо він тебе вирвесте, неб птахолова, холова, з моровиці згубної, він пером своїм криє тебе, і під крильми його заховаєшся, Ти щит та лук його правда. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що вдень пролітає, ані зарази, що в темрі виходить, ані моровиці, що нищить у півдні. «Паде тисяча збоку від тебе і десять тисяч праворуч від тебе. До тебе ж не дійде. Тільки своїми очима подивишся і заплату безбожним побачиш. Бо Господа, охорону мою Всевишнього, ти учинив за своє пристановище. Тебе зло не спіткає і до намету твого вдар не наблизиться, бо своїм ангелам він накаже про тебе, щоб тебе пильнували на всіх дорогах твоїх. На руках вони будуть носити тебе, щоб не вдарив об камінь своєї ноги. Налева й вужа ти наступиш, Левчука й крокодила ти будеш туптати. Що бажав він мене, то його збережу, зроблю його сильним, бо знає ім'я моє він. Як він мене кликатиме, то йому відповім я з ним буду в недолі, врятую його та прославлю його. І довгістю днів я насичу його, і він, бачити, буде спасіння моє.